Вітаю вас, шановні брати та сестри! Цього тижня маємо багато новин, тож давайте коротко про головне. На цьому тижні єпископ Андрій Тищенко у складі української делегації взяв участь у 73-му національному молитовному сніданку в Вашингтоні. Серед учасників були політики та релігійні лідери. Дональд Трамп у своїй промові згадав про віру, мир і свободу, а також він пообіцяв зробити все можливе для досягнення миру в Україні. 1 лютого у Харкові пройшло яскраве дитяче свято. Його головна мета – підтримати дітей у цей непростий час. Серед гостей були й діти, чиї батьки зараз захищають Україну. Загалом прийшло понад 50 дітей, і наприкінці кожен отримав солодкий подарунок. У Варшаві 2 лютого відбулось водне хрещення. 23 людини прийняли важливе рішення укласти завіт із Господом та зробити крок до нового духовного життя. Радіємо разом із ними. У місті Шахтарське з 5 по 7 лютого відбувся інкаунтер регіону «Любов батька», який зібрав понад 300 людей у пошуках духовної свободи. Пастори регіону служили словом і молитвою, допомагаючи кожному, хто цього потребував. У Люботині теж пройшов інкаунтер, де зібралося 65 учасників. Перший день став часом звільнення, другий – наповнення Святим Духом, а третій день всіх помазували єлеєм. Також триває навчання на біблійній школі в Дніпрі. Студенти завершили третій тиждень та вивчали теологію і христологію. Попереду їх чекають нові теми та практичні завдання для закріплення знань. І наостанок, запрошуємо вас стати партнерами телеканалу «Новий християнський», щоб ще більше людей могли чути Слово Боже. Побачимось у наступних випусках. До зустрічі!